На прикладі проекту ДТ-5 я сьогодні вам покажу рішення по цоколю. Одне з десятків можливих рішень по самому цокольному вузлі. Коли я проєктую сам будинок, я намагаюсь так, щоб в мене площина оздоблення цоколя була зміщена відносно площини оздоблення самого фасаду в середину будинку. Тобто в нас ось такий втоплений виходить цоколь. Як на мене, так трошечки більш естетично виглядає, і воно із практики буде краще себе поводити в експлуатації. Але, як то говорять, на колір і смак товариш не всяк, може бути цоколь і рівно в одній площині з фасадом, може бути і виступаючий, і виступаючий теж в мене є варіанти рішень конструктивні, я вам теж їх покажу. Даний проект ви вже огляд його могли бачити в мене на каналі, хто не бачив, подивіться, також ви його можете придбати у мене на сайті за досить дуже доступну ціну. І так перейдемо давайте до самого цоколя. В рішенні по цоколю в проєкті в мене тут іде перший ряд із газобетону D500 300 мм, він менший по ширині, ніж основний газобетон 400 мм D400. І виходить так, що в нас виступає D400 основний газобетон над цоколем на 100 мм. Це максимально допустима величина, яка може бути в нас при конструюванні цоколя, тобто більше вже 100 мм я не рекомендую, щоб у вас виступав газобетон, тому що він може сколотися. В даному варіанті самої конструктивної схеми даного будинку ДТ-5 тут немає проблем. У нас, скажімо так, легкі конструкції, у нас перекриття по дерев'яних балках, у нас металочерепиця, не кераміка, не монолітне перекриття, і в нас сама стіна, само собою, D400 400 мм, вона легка, це не повнотіла цегла. Тому в даному варіанті в нас проходить дане рішення без проблем. 100 мм ми можемо робити звис газобетону для того, щоб тут зробити утеплення і оздоблення самого цоколя. Але зараз на ринку така ситуація, що ви можете не знайти щільність D500. Чи можна її замінити на D400 і зробити перший ряд шириною 300 мм D400? Можна, але я вам скажу так, що якщо я можу перестрахуватися в деяких моментах по газобетону, тому що в теорії в мене по розрахунку на міцність даний ряд проходить без проблем, але я знаю, що таке газобетон, і в тому місці, от іменно саме в самому низу, я би краще зробив більш щільний матеріал. Чи можна D400? Можете зробити D400 і нічого у вас не буде. Але якщо ви хочете перестрахуватися і ви не маєте можливості на ринку придбати D500, то я сьогодні розробив ось таке рішення. Це керамічна повнотіла цегла. Ми викладаємо три ряди цегли. Ось так у нас йде, по суті, дві таких невеличких стінки, які вверху собою з'єднані кладочною сіткою, яка втоплюється в 2 см товщини кладочного розчину.
Ось таким чином і з'єднує в нас ось ці дві половинки нашого цоколю. Між цими двома рядами нашої цегли керамічної я вставляю ще 5 см пінополістиролу, і таким чином ми покращуємо теплові характеристики, теплопровідні характеристики нашого цоколя. Тобто можете зробити ось такий варіант. Кладочна сітка у нас 50 на 50 мм клітинка, товщина самого дроту у нас 3 мм. Ну, звичайна кладочна сітка, ви її просто вкладаєте в розчин зверху, таким чином у нас виходить суцільна така надійна хороша конструкція. Ну а далі все по суті те ж саме, що і є в проєкті. Якщо у вас є запитання по даному цоколі, то пишіть, я пізніше ще вам розповім про приховане вимощення, коли в нас травичка може підходити до самого будинку, які є рішення. Дане рішення і багато-багато інших рішень ще в мене є на Patreon, тому хто не підписався, підпишіться, будете знати більше. Всього вам найкращого, до зустрічі!